Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на тиждень з тридцять першого березня по шосте квітня.
Протягом тижня Україна перебуватиме під впливом атмосферних фронтів та циклонічної активності, що спричинить опади на більшості територій. У деяких регіонах вони можуть бути значними. Наприкінці тижня очікується суттєве похолодання, особливо в північних та західних областях, де можливі снігопади через вторгнення арктичного повітря зі скандинавського півострова. Водночас на південному сході країни збережеться відносно тепла погода. Детальний прогноз по днях. тридцять перше березня, понеділок. Хмарна та нестійка погода. Дощі на більшій частині території, особливо значні на сході, без опадів у південно-західних регіонах. Вночі та вранці місцями туман, температура плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять, у центрі та на півдні плюс тринадцять, вісімнадцять градусів тепла. перше квітня, вівторок. Невеликі та помірні дощі на півночі, заході та місцями в центрі. Південний схід залишиться сухим та сонячним. Вночі та вранці можливий туман. Температура вночі плюс чотири, плюс дев'ять градусів тепла, вдень у північних і західних областях плюс сім, дванадцять градусів тепла. На решті території плюс тринадцять, вісімнадцять градусів тепла. друге квітня, середа. Вночі дощі, на півночі та заході, вдень у Криму та Приазов'ї. У Карпатах можливий мокрий сніг. В інших регіонах буде без суттєвих опадів. Температура вночі плюс три, плюс вісім, вдень на заході та півночі плюс вісім, тринадцять градусів тепла. На решті території плюс дванадцять, сімнадцять градусів тепла. третє квітня, четвер. Дощі при Азов'ї. В інших регіонах без опадів завдяки антициклону. Температура вночі плюс один, плюс сім градусів, на півдні до плюс десяти, вдень плюс дванадцять, сімнадцять градусів тепла. четверте квітня, п'ятниця. Суха та малохмарна погода завдяки антициклону. Температура вночі плюс один, плюс сім, вдень плюс тринадцять, вісімнадцять градусів тепла. п'яте квітня, субота. Вночі опади на заході та півночі. Вдень дощі охоплять більшість територій, окрім Приазов'я. У західних і північних областях можливий мокрий сніг. Температура вночі плюс п'ять, плюс десять градусів тепла, вдень на заході та півночі плюс два, плюс сім, на півдні плюс десять, плюс вісімнадцять, на Одещині місцями до плюс двадцяти градусів тепла. шосте квітня, неділя. Під впливом активного циклону очікується різке похолодання, дощі на заході та півночі, мокрий сніг, місцями сильний. Температура вночі у північних і західних регіонах знизиться до мінус чотири, один градус тепла, вдень мінус один, плюс чотири градус тепла. У південних та східних областях вночі плюс три, плюс вісім, вдень плюс дванадцять, сімнадцять градусів тепла. Тиждень буде нестійким. Дощі, похолодання та навіть сніг на півночі та заході. Водночас південний схід утримає тепліші погодні умови. Будьте готові до змін та стежте за оновленням прогнозу.